Продовження. Коли так, то спершу відгадайте мою. Що то за годинник, який іде йде і ніяк до дверей не дійде? Але Блюм рішуче підійшов до ліжка і стягнув із Пеппі ковдру. Дівчинка спокійно глянула йому у вічі і запитала: "Ти вмієш танцювати твіст? Бо я вмію". "Надто ти багато питаєш", втрутився Шибайголова Карлсон. "А ми теж так хочемо щось запитати. Наприклад, де ті гроші, які ти рахувала на підлозі?" "У торбі в шафі", щиро відповіла Пеппі. Шибайголова Карлсон і Блюм захихотіли. "Думаю, ти не образишся, золотко, якщо ми заберемо торбу?" Спитав Шибайголова Карлсон. "Чого мені ображатися? Беріть", відповіла Пеппі. Блюм підійшов до шафи, витяг звідти торбу. "А я думаю, що ти також не образишся, золотко, якщо я заберу її назад", мовила Пеппі, вскочивши з ліжка, підступивши до Блюма. І не встиг він отямитися, як торба була вже в Пеппі. "Тільки без жартів", мовив Шибайголова Карлсон. "Давай торбу". Він схопив Пеппі за руку і спробував відібрати здобич. "А мені якраз закортіло пожартувати", сказала Пеппі і висадила Шибайголову Карлсона на шафу. За мить там опинився й Блюм. Тоді обидва волоцюги збагнули, що Пеппі незвичайна дівчинка, і дуже злякалися. Проте їм так хотілося заволодіти торбою з грішми, що вони побороли свій страх. "Гайда, Блюме!" – скомандував Шибайголова Карлсон. І вони обидва стрибнули з шафи і кинулись до Пеппі, яка й досі тримала в руці торбу.
Пеппі ткнула одного та й другого вказівним пальцем. І вони розлетілися в різні боки. Поки вони встигли звестися на ноги, Пеппі схопила довгу мотузку і зв'язала їм руки й ноги. А після цього злодії заспівали іншої пісні. «Люба дівчинко, – благально мовив Шибайголова Карлсон, – вибач нам, ми просто пожартували. Не роби нам лиха. Ми двоє нещасних волоцюг і прийшли до тебе попросити хліба. Блюм навіть схлипнув. Пеппі спершу сховала торбу в шафу. Тоді обернулася до своїх полонених і запитала. Із вас котрийсь уміє танцювати твіст? А як же? Сказав Шибайголова Карлсон і додав. Думаю, що ми обидва вміємо. Чудово! Втішилася Пеппі і заплескала в долоні. Може, потанцюємо? Я саме сьогодні навчилася його танцювати. Залюбки, погодився Шибайголова Карлсон. Шибайголова Карлсон був трохи спантеличений її забаганкою. Тоді Пеппі взяла великі ножиці, перерізала мотузки і звільнила полонених. Але в нас немає музики, заклопотано сказала вона. І враз придумала. Ти вмієш грати на гребінці? Звернулась вона до Блюма. Заграй, а ми з ним потанцюємо. Пеппі показала на Шибайголову Карлсона. Блюм, звичайно, вмів грати на гребінці, і він заграв на цілий будинок. Пан Нільсон прокинувся і сів на ліжко, здивовано спостерігаючи, як Пеппі гасає з Шибайголовою Карлсоном. А вона танцювала так завзято, наче від цього танцю залежало її життя. Нарешті Блюм сказав, що більше не хоче грати, бо гребінець лоскоче йому губи. А Шибайголова Карлсон, який цілий день був у дорозі, додав, що в нього болять ноги. Любі мої, ну ще хоч трішечки, попросила Пеппі і знову закружляла по кімнаті. Шибайголова Карлсон і Блюм мусили змиритися.
Нарешті о 3-й годині ночі Пеппі сказала: "Я б могла танцювати до четверга, але ви, певне, стомлені й голодні". Злодії боялись признатись, але вони й справді були і стомлені, і голодні. Пеппі дістала з буфета хліб, сир, масло, шинку, холодне м'ясо й молоко, і вони всі посідали до столу. Блюм, Шибайголова Карлсон і Пеппі. І їли, аж поки на столі майже нічого не лишилося. Решту молока Пеппі вилила собі у вухо. "Воно допомагає, коли стріляє у вусі", пояснила Пеппі. "Бідолахо, в тебе стріляє у вусі?" пожалів її Блюм. "Ні", мовила Пеппі, "але може стріляти". Нарешті злодії підвелися, подякували за їжу і почали прощатися. "Як добре, що ви завітали до мене. Посидьте ще трохи, невже вам неодмінно треба йти?" зажурилася Пеппі. "Я ще зроду не бачила, щоб хтось так гарно вмів танцювати твіст", сказала вона Шибайголові Карлсону. А Блюмові порадила: "Частіше грай на гребінці, тоді тобі не буде лоскітно". Коли злодії були вже на порозі, Пеппі догнала їх, дала кожному по монеті й сказала: "Беріть, ви чесно їх заробили".
Буде продовження.